Наближається розв'язка у турнірі Одеської баскетбольної ліги. Кращі чотири команди Суперліги та Бізнес-ліги наразі змагаються у півфінальних серіях плей-офф до трьох перемог. Станом на двадцять шосте травня у елітному дивізіоні зіграні по дві зустрічі у протистояннях «Харчовик Будівельник» та О П З «Веселі хлопці». Дуель між «Харчовиком» та «Будівельником» розпочалась двадцять третього травня у спорткомплексі «ОНМУ». З рахунком шістдесят дев'ять шістдесят два цю зустріч виграли харчовики. Друга гра цього протистояння пройшла двадцять п'ятого травня на «Динамо». Будівельник на правах господаря майданчику бажав зрівняти великий рахунок у серії та розпочав більш активно. Втім, перша чверть принесла червоним лише символічну перевагу у одне очко – двадцять два двадцять один. У подальшому харчовик повністю заволодів ініціативою та поступово довів свою перевагу до двадцяти пунктів. Гра завершилася впевненою перемогою харчовика з рахунком дев'яносто три сімдесят три, який і повів у півфінальній серії з рахунком два нуль.
Мы в очередной раз доказали, что мы сильнее. Даже по счету было видно, что в первой четверти мы проигрывали минус десять, там, минус пятнадцать очков. В итоге потом собрались, почувствовали их слабые, их слабые стороны, воспользовались ими. И доказали, что мы сильнее в очередной раз. Я думаю, в, в третьем матче будет то же самое.
То есть ты рассчитываешь, что на третьей игре для вас полуфинал закончится и вы выйдете в финал?
Да, я так думаю. Но можно видеть было по игре, по третьей, четвертой четверти, что мы сильнее.
Кого бы ты хотел видеть соперником в финале, если, конечно, вы туда выйдете?
Веселые ребята, наверное. <laughs> Веселые ребята. Хотелось бы с ними сыграть, если честно. Доказать. У нас с ними особые терки. Вот. Хотелось бы доказать им. В принципе, все. Хотел поблагодарить болельщиков. Приходят, поддерживают, очень приятно.
У іншій півфінальній серії між О П З та «Веселими хлопцями» перша гра відбулась у Южному двадцять другого травня та принесла досить несподівану перемогу господарям майданчику з Одеського припортового заводу. О П З виграв з рахунком шістдесят вісім шістдесят один та повів у серії з рахунком один нуль. Друга зустріч цих суперників пройшла двадцять шостого травня у спорткомплексі «Політехнік». Цього разу веселі хлопці підійшли до гри з повною відповідальністю Та зібрали усі свої кращі сили. На майданчик у їх складі виходили такі видатні гравці, як Євген Анненков, Олексій Полторацький, Олексій Янгічер, Владислав Шлєєв, Віталій Кузнєцов, Юрій Шульте, Олег Шевченко та інші. Вже у першій чверті веселі хлопці відірвались на десять очок – двадцять дев'ять дев'ятнадцять, але то був лише початок. З часом відрив почав наближатися до сорока очок, та фінальна сирена зафіксувала переконливу перемогу веселих хлопців за рахунком сто шість шістдесят дев'ять. Втім, рахунок у серії поки що нічийний один один, та зіркові хлопці ще мають чимало потрудитися, аби довести свою перевагу над баскетболістами з О П З.
У нас третья игра уже с командой Ф С К «Химик», э, если брать последние две недели. И э, первая игра в Южном, это была последняя игра чемпионата регулярного. Мы выиграли достаточно легко. Я думаю, что э, сказался именно тот момент, что мы выиграли э, у команды достаточно легко, просто, и не, не было должного настроя на, на команду соперника. Но команда молодая, амбициозная, достаточно быстрая. Есть ребята, которые поиграли и в высшей лиге, и в первой лиге. То есть э, тут надо смотреть нам, э, полностью серьезно относиться к этим играм с концентрацией.
Можно ли сказать, что сегодня в какой-то степени хотели взять реванш, и поэтому такой крупный счет?
Да, конечно, мы, мы знаем, мы играем до трех побед. Э, Ф С К «Химик» выигрывал один ноль, выиграли у нас дома. Мы должны были взять реванш и вернуть преимущество своей площадки.
Ну, я знаю, что ты сам тоже из Южного. Насколько тебе вот приятно видеть на той стороне площадки твоих, э, так сказать, соотечественников, можно сказать?
Мне очень приятно, потому что здесь э, много ребят, которых я тренировал. Я застал их, я начинал тренерскую э, карьеру в Южном и застал тот возраст, и Виталик Жарняк, и много ребят, просто не, не буду сейчас их перечислять, но я их тренировал, мне очень приятно, что они продолжают баскетбол, играют, э, получают удовольствие от этого.
Наступні матчі півфінальних серій у Суперлізі відбудуться тридцятого травня. У цей день у спорткомплексі «Політехнік» веселі хлопці знову зустрінуться з командою О П З, а у морському університеті «Харчовик» прийматиме «Будівельник». Тим часом у бізнес-лізі О Б Л також тривають півфінальні серії. У протиборстві «Месників» та «Локомотиву» рахунок один один. Інша пара «Жан» та «Блек Сі» розпочне свою дуель тільки двадцять сьомого травня. По закінченні чемпіонату О Б Л у обох лігах директорат Одеської баскетбольної ліги має у спільних планах з Одеською міською федерацією баскетболу проведення наприкінці червня урочистого закриття сезону та матчу зірок О Б Л. Окрім того, плануються показові товариські матчі за участю збірної міста Одеси та проведення турніру літньої баскетбольної ліги.